Сьогодні ми маємо честь розпочати традиційну сімнадцяту міжнародну науково-практичну конференцію «Академічна і університетська наука. Результати та перспективи». Конференція організована у співпраці з Національною академією наук України та Національним центром Мала академія наук України.
Я щиро вас всіх вітаю з Днем університету, з двохсот шестиріччям з дати заснування Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Надзвичайно важливим є те, що попри виклики, пов'язані з пандемією ковід дев'ятнадцять, попри виклики, пов'язані з повномасштабним вторгненням і війною, наш університет, колектив нашого університету підтримує сталі добрі традиції. І сьогодні вже сімнадцята дана конференція. Підписана в дві тисячі сьомому році угода про співробітництво з Національною академією наук України особисто з її президентом, всім добре відомим Борисом Євгеновичем Патоном, має продовження вже і після того, як нашого е, генія і героя своєї епохи вже не стало. Ми підписали договір вже з новим президентом Національної академії наук е, Завгороднім Анатолієм Глібовичем і продовжуємо ці сталі добрі традиції. Я бажаю всім нам плідних виступів, плідних дискусій і провести цей стримано урочистий день на підйомі з позитивом, з вірою в нашу перемогу, з вірою в Збройні Сили України. Тож всім успіхів, драйвових виступів і слава Україні!
Для мене висока честь і велика приємність привітати учасників міжнародної науково-практичної конференції «Академічна і університетська наука. Результати і перспективи» від імені Національної академії наук України. Ми дуже вдячні університету Полтавська політехніка за таку співпрацю, за дружні стосунки.
Ми вже понад десять років, я як президент Малої академії наук і Центр ЮНЕСКО Мала академія наук має тісну співпрацю з Національним університетом Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. У нас велика кількість е, е, спільних проєктів. <clears throat> Мала академія наук, Національний центр, відкрив представництво музею науки в університеті. І мені дуже приємно, ми сьогодні робимо вже третю експозицію. Понад дванадцять тисяч дітей з Полтавщини і Полтави інших областей. Приємно сьогодні згадати Богдана Саленка, одного з найкращих манівців, гордість Полтавщини, лауреата стипендії президента України. За моєї ініціативи його було включено до Ради молодих учених при Міністерстві освіти і науки для реалізації проєктів всеукраїнського рівня.
Попереду у Полтавської політехніки дуже багато цікавих нових ідей, і ми спільно їх будемо з вами реалізовувати. Щиро вам дякую.
Для мене велика честь сьогодні тут бути разом з вами. Завжди дуже дякую за завжди дуже теплий прийом. Я дуже багато буваю в різних університетах по всій країні, але Полтавська політехніка для мене це особливий університет. Це команда професіоналів, це команда новаторів.
Я з гордістю констатую те, що ми вже декілька років, де другий рік поспіль, успішно реалізуємо пілотний проєкт з моменту створення Центру освіти та піклування про дітей дошкільного віку, проєкт «Містер Лідер». Так що ми вам щиро дякуємо.
Користуючись нагодою, вітаю із двохсотшестиріччям. Хочу подякувати всім викладачам, які мене навчали, які присутні тут в залі. Хочу звернутися до студентів і побажати вам в майбутньому, щоб дійсно ви пишались, як я пишаюсь, своєю альма-матер. Процвітання, нових наукових здобутків і якнайскорішої нашої перемоги. З повагою, перший віце-спікер Олександр Корнієнко.
Це ще один документ важливий, який підтверджує, що попри війну університет розвивається, і цей документ знайде гідне місце в оновленому музеї історії нашого університету.
Це університет, який є лідером і топовим закладом вищої освіти в усіх рейтингах серед закладів вищої освіти Полтавщини. Ми єдиний заклад вищої освіти, який увійшов до кю ес World University Ranking топ тридцять серед тридцяти шести закладів вищої освіти України, яким за своїми досягненнями вдалося подолати і увійти до складу цього рейтингу. Здобутки науковців Полтавської політехніки відзначаються на рівні держави, а це говорить про ефективну роботу наших наукових, десяти наукових шкіл.
Дозвольте презентувати вам а, проєкт реалізації е, великого масштабного загальнонаціонального проєкту Європейського інвестиційного банку «Вища освіта України» саме в Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Цей проєкт в університеті дуже давно. Ідейним е, натхненником всього колективу став Володимир е, Олександрович Онищенко в далекому дві тисячі тринадцятому році, коли він зібрав е, когорту однодумців, людей, які віддано працюють в університеті, і поставив чітку ціль, чітке завдання і сказав рухатися саме до нього. В цьому проєкті реалізували абсолютно всі наші навчальні корпуси і гуртожитки, які в майбутньому будуть виглядати так, як сьогодні навчальний корпус А та четвертий гуртожиток. Загальна сума проєкту сім з половиною мільйонів євро, і протягом реалізації цього проєкту протягом двох років вдалося отримати ще плюс два мільйони євро грантової допомоги. Це міжнародна технічна допомога від партнерів Європейського Союзу.
Тут яскравий приклад, коли інтелектуальна власність, коли наукові розробки втілюються в реальні проекти. Тобто не наука заради науки, а наука, яка має прикладний аспект. Наука, яка від ідеї перетворюється в інноваційний продукт з подальшою його комерціалізацією. Це наша особливість, яка відрізняє нас від інших закладів вищої освіти.
Це все дає змогу проводити студентам-будівельникам заняття прямо там, у полі. І пару разів Володимир Олександрович не витримував, теж приймав участь у мене на заняттях. Наша робота, от саме прикладні дослідження, була оцінена і державними органами, які дали нам фінансування. В цьому році з держбюджету фінансування нашої роботи по планувальним рішенням сховищ складає одна цілих чотири десятих мільйона, захищені дві докторські дисертації, дві пі ейч ді. І ця робота дозволила нам от зараз в стадії завершення, практично завершений кошторис, значить, залишився архітектурний корпус. В ньому дуже цікаве рішення і планувальне, і об'ємне по сховищу.
Підписали договір про співробітництво з новим керівником навчально-трену-, сто сімдесят дев'ятого навчально-тренувального центру. Це територія училища зв'язку, де третього вересня відбулася трагедія. Фахівці вже виходили, зробили візуальне обстеження на предмет доцільності або відновлення, або реконструкції, або просто з нуля відбудови цих приміщень. Це буде наш вклад в наближення перемоги.
На сьогодні в Україні існує серйозна проблема з активним розвитком наукової діяльності, що стало особливо актуальною під час повномасштабної війни. Спостерігається значний відтік інтелектуального капіталу. Багато талановитих людей виїжджають за кордон. Окрім того, спостерігаються певні проблеми з матеріальним забезпеченням. Проте, навіть наразі Полтавська політехніка ефективно бореться з цими проблемами і продовжує розвивати нашу наукову діяльність.
Важливий фактор – це якісного формування контингенту студентів першого курсу. За рахунок нашої з вами роботи, за рахунок залучення інвестицій від бізнесу, реалізації таких потужних проєктів, як термомодернізація, створення сучасних лабораторій, оновлення засобів навчання – це все є мотивацією для того, щоб молодь, талановита молодь, кращі манівці обирали для навчання саме наш університет, Національний університет Полтавську політехніку. Адже ми не просто створюємо красиву картинку, ми створюємо можливості для нашої молоді. Тож давайте дійсно допомагати молодим людям реалізувати свою мрію, реалізовувати свої амбіції і дійсно, щоб бажання навчатися, залишатися і розбудовувати Україну в них не втрачалося. Робимо свій внесок в реалізацію загальнодержавної політики, щоб дійсно питання повернення в Україну тих, хто виїхали, і питання зменшення освітніх втрат, і питання розвитку нашої повоєнної України.